Друзі, всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі «Що не сказав гід». І сьогодні ми з моєю подругою Катєю пропонуємо вам прогулянку двома вулицями Мукачева. Сподіваюся, що це буде цікаво. А вам цікаво, нащо в мене оця сокира. А ця сокира для чого? Ви побачите в кінці нашого відео. От зараз я її кладу і ми йдемо. От це вулиця Маргітича. Хто він такий, я розповім вам в наступних відео. Ми просто йдемо, дивимось, милуємося. І така в нас прогулянка осіння. Обережно.
Azt hittem pedig, hogy visszajössz velem.
Друзі, я не стримала себе, все ж таки я гід, і я просто додам інформації про людину, на ім'я котрої ця вулиця і названа. Єпископ Мукачевської греко-католицької єпархії Іван Маргітич народився четвертого лютого тисяча дев'ятсот двадцять першого року у селі Боржавське Виноградівського району на Закарпатті, в селянській родині. І він вчився в гімназії Хустській, яку він і закінчив в тисяча дев'ятсот сорок першому року. І далі він вступив до Ужгородської богословської академії. Проте він, коли вчився ще в гімназії, мріяв стати місіонером в Африці чи в Азії. Але, але почалася Друга світова війна, і він так свій, свої плани не здійснив. Він в сорок шостому році в Ужгороді закінчив богословські студії і ієрейське свячення отримав в серпні тисяча дев'ятсот сорок шостого року. І його стали звати святитель єпископ Теодор. Ой, я перепрошую, Це ж я на вулиці. Його до цього стану свячення привів єпископ Теодор Ромжа. І про нього теж я коли-небудь зроблю окреме відео. І от так, друзі, ну, Іван Маргітіч – це така постать, що про неї не можна так коротенько, це на прогулянці, я теж буду це все вивчати і вам потім розповім. А зараз просто йдемо і насолоджуємося останніми теплими днями. І де, де це, де це вулиця і як на неї потрапити, це дуже просто. Тобто вона неподалік від центру, і там завжди можна когось спитати, а просто можна використовувати і Google Maps, і обов'язково треба пройтися. Бо, знаєте, ми коли робимо екскурсії, то в нас центр Паланок. І, і, ну, ми можемо там ще на Латорицю піти. Я, коли в мене індивідуальні туристи, роблю перше, починаю розповідати про Мукачева з монастиря Мукачевського, да? Але от справжній такий дух цього міста – це отакі вулиці, затишні, охайні. І я завжди кажу, що вони такі трішки буржуазні. А зараз ми зробимо coffee break. Тут в нас кафе My Day кав'ярня. І ми тут поп'ємо каву і з'їмо які, які-небудь тістечка. В кафе. Я вже забула назву. А, My Day. Отут нам нагадали. My Day. Ми зробимо coffee break з Катєю і потім е, підемо далі, бо в нас же інтрига зберігається, да, що сокира. От зараз ми п'ємо каву і ми замовили тістечка. Оце зветься, видно, да, його чи ні? Яблуко на снігу, воно смачне. І, до речі, я думаю, що в Бондаренка теж є яблуко на снігу. А це традиційний львівський сирник. Ну, щось на кшталт чизкейка. Ну, в нього дуже цікава історія. Ну, якби ми були у Львові, я б розповіла. А ми зараз в Мукачеві. Тобто нам смачного і чекайте на е, подальшу подорож нашу.
Отак.
А це вже вулиця Яноша Недецеї в Мукачеві. Я завжди неправильно роблю в угорських прізвищах наголос, вибачте. Він був міським головою Мукачева, і він кілька разів обирався депутатом до уряду Угорщини. Я вже в попередньому відео казала, що сучасна територія Закарпаття і Мукачева входила до складу Угорського королівства.
Звісно, машина — це ок. Но коли ти е, вулицями міста просто пішки ходиш, то можна побачити отаку неймовірну іву. Вона навіть не вміщається, от я так роблю, бачите, яка вона велика, і такий стовбур в неї. Ну, я ще не бачила таку іву, чесно кажучи. От вона виглядає так зсередині, розумієте? Це якесь неймовірне щось таке. От як зняти краще її, щоб ви помилувалися цією івою. От така. Скільки років ми тут питали, жіночка в цьому домі живе, вона не знає. Ну, ви можете в коментах написати, якщо хто знає, приблизно скільки років може бути такому дереву.
Ось це вулиця Недецеї, Яноша Недецеї. Вона мені дуже подобається. І я про і Яноша Недецеї теж зроблю окреме відео.
Так, переходимо дорогу.
І, знаєте, я вже дев'ять років живу в Мукачеві, і в мене є свої такі улюблені вулиці.
Обережно.
І мій старший син, йому подобається вулиця Михайла Грушевського. А мені подобається оця вулиця. І, знаєте, ви додивитесь до кінця, я сподіваюся, да, як я йду цією вулицею, і ви побачите, що вона вас приведе до центру, і там можна вже буде побачити і шпіль костела Святого Мартина. Це Римо-католицький костел. Отак, друзі. Ну, пам'ятаємо, що ми ж сокиру взяли. Для чого ми її взяли? Зараз е, буде все вже ясно.
А це вулиця, ми зараз йдемо вулиця Нідецеї, і про нього теж згодом. Так.
Так, і зараз ми підходимо до цього будиночку. І вже розгадка, для чого нам е, знадобиться сокира, вона близька. Отак він виглядає. Це ми заходимо і... О, вулиця, бачите, Недецеї Яноша, про нього згодом. А зараз чому сюди ми саме прийшли. Будинок такий старовинний, а тут, до речі, поряд вже, бачите, за парканом і нова будова. От така сучасна, так вона виглядає. І ми заходимо на це подвір'я. От бачите, яке поєднання. Тут дом такий старовинний, а тут вже новий. І дуже затишно, дуже... Ну, ми маємо дозвіл на це. І от бачите, тут в нас бамбук. І бамбук такий високий, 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 високий. Ми заходимо от сюди з дозволу господаря. Ми вчора брали дозвіл на все це. І зараз, бачите, о, ось він. І що ми будемо робити зараз, ви побачите. От бамбук, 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 бамбук.
Тут, пам'ятаєте, я ще вдома взяла цю сокиру. От ця сокира. А для чого ця сокира? Зараз ви побачите, бо... Ой! Так, це ми десь покладемо. Отак. Ви бачите, цей бамбук, він такий дуже довгий, а нам треба його принести додому, для того, щоб, ну, я буду щось там підв'язувати, якісь там квіти. Катя буде робити огорожу, або вона буде робити е, щось, лавицю якусь, да? І треба його просто буде поробити. Отак. Друзі, підписуйтесь на канал, що не сказав гід. У нас ще багато цікавого попереду. З вас лайк, а тільки не спробуйте поставити лайк. Бачите, що в мене?